Привіт! Презентую вам лот, це товари для дітей та декор. Ось подивіться, є такі декорні статуетки. Іграшки дитячі є. Гаррі Поттер, фігурки. Ось вони будуть в таких контейнерах маленьких. Всього в лоті буде 244 одиниці. Є також для дітей такі батутні коники, різні тваринки, жирафи, фломастери, олівці. Вартість такого лоту буде 5 тисяч гривень. Теж є такі набори. А собівартість однієї одиниці виходить всього 21 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!